Бананы, лимоны, ананасы, папайя, кофе. Место, где все это растет среди зимы, отыскали наши корреспонденты. В Киевской области селекционер Анатолий Патий уже много лет в собственной теплице выращивает экзотические фрукты. Учит этому он и других. Людмила Клиндухова, наш корреспондент, отправилась в гости на экзотическую ферму.
Чого тільки в цьому райському місці немає? Ананаси, банани і цілісінькі дерева сади. Ми в гостях у винахідника-селекціонера. Ходімо подивимось, що ще тут є. Півтора кілограмові лимони і ананаси в понад десять кіло не жарт, а робота Анатолія Васильовича довжиною понад тридцять років. Чоловік, аби вирощувати просто серед зими екзотичні фрукти, створив спецтеплицю. Вона не впускає холод і не випускає тепло.
Якщо виходить от сонце, навіть зимою, коли мінус тридцять на вулиці, тут буде плюс двадцять, без всякого опалення. І зараз є якраз плюс двадцять, на вулиці мінус п'ять.
Усі свої саджанці селекціонер привчив рости за кімнатних умов. Щоправда, рослини зменшив у розмірах, як от півтораметровий банан. Його прародич зазвичай росте понад три метри.
Під кожною пелюсткою зав'язується по дванадцять-п'ятнадцять бананчиків. І так по кругу їх до тридцяти. Може бути до сімсот бананів на цьому банані.
Ще такий карлик добре всмоктує побутовий пил. Непримхливий, до місяця може бути без води. До речі, квітку цвітонос банана теж можна їсти.
Із цього цвітоноса можна робити е, салати.
Добре смакує, каже чоловік, папая. Її ще звуть динне дерево.
Це дерево нетерпеливого садівника. Посіяв зернятко і через вісім місяців отаке вимахало.
А ось цього маляка виросте неабиякий лимон. У цій теплиці вони родять по півтора кіло. Один саджанець може дати понад півсотні плодів.
Якщо ви купуєте більший, там п'ятилітровому горшку, то вже через рік-півтора він плодоносить. Воно повинно бути пів метра висотою.
Помірно поливати. Влітку більше, взимку менше. Підживлювати органічними добривами і просто любити кімнатну рослину, що у вас з'явилася. Це ті секрети від селекціонера, завдяки яким хороший саджанець має відповісти рясним врожаєм. В українських джунглях посеред зими побували Людмила Кліндухова, В'ячеслав Риков та уся команда сто дванадцять.